Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі LEGOголік. Додивіться це відео до кінця і ви дізнаєтеся, хто саме забере Добі з Гаррі Поттеру, а також Делоріан з фільму «Назад у майбутнє». Приємного перегляду. Компанія LEGO зазвичай випускає набори із будинків, кораблів, автомобілів або цілих міст. Але цей набір створений не для гри, він створений для розмови. Перед нами LEGO сорок п'ятсот шістнадцять. Це не персонажі з фільмів і не фантазійний світ. Це символ, простий, але дуже точний. Отже, коробка виглядає стримано, без агресивного дизайну. А подивимося, що всередині. Всередині зрозуміло, що деталі і мінімалістична інструкція. Інструкція дуже тонка, тому що набір доволі маленький. Будемо зараз збирати і все дивитися разом. Тут немає жодних складних механізмів, жодних сюрпризів, і саме в цьому задум. Тут все чесно, ти одразу бачиш те, що збираєш. Також звертаю увагу, що пакети навіть не пронумеровані, тобто це все один великий набір, це треба все розпаковувати, кидати в купу і потім тільки збирати.
Коли остання деталь стає на своє місце, блядь. Коли остання деталь стає на своє місце, стає зрозуміло, що конструкція є завершеною. Нічого не хочеться додавати, нічого прибирати. Це не іграшка, яку розберуть за годину. Це об'єкт, який залишать на полиці як нагадування. Отже, спершу збирається біла основа. Вона не привертає уваги, але тримає всю конструкцію. Як і в житті, речі, які не видно, часто найважливіші. Далі з'являється вертикальна стіна, поділена на рівні секції. Кожен колір має власний простір, але жоден не домінує, жоден не захований. Одна за одною встановлюються фігурки. Вони різні за кольором, за зачісками і за відтінками. Але зверніть увагу, вони мають однакову висоту, однакову позу, і при цьому жодна принципово не виділяється. Цей набір – це не про виділення, це про рівність без стирання індивідуальності. Цей набір LEGO не навчає, як бути правильним. Він показує, що різність не проблема, яку треба вирішувати. Тут немає написів, гасел чи пояснень, лише форма і колір. І саме це працює сильніше за будь-які слова. Набір підійде тим, хто любить дизайн зі змістом, колекціонерам незвичних наборів, людям, які цінують символи більше, ніж масштаб. У світі, де всі намагаються бути схожими, цей набір тихо говорить протилежне. Іноді кілька кольорових фігурок можуть сказати більше, ніж тисяча слів. Отже, і наостанок результати розіграшу. Розпочнемо з переможця під YouTube відео. А моє відео набрало двадцять коментарів, і зараз ми оберемо переможця. Я вставив посилання на спеціальному сайті, який обирає рандомно одного переможця, і зараз я натискаю на зелену кнопку і починається розіграш. Аналізуються всі коментарі, і зараз ми всі з вами побачимо переможця. Отже, переможець людина з ніком Нікіта Козлов. Що воно сфокусується, будь ласка. Тому я тебе, друже, вітаю. Зв'яжися зі мною для отримання призу. І продовжуємо з результатом розіграшу під TikTok відео. Зараз я скопіюю посилання і вставлю також в спеціальному сайті, який з усіх коментарів генерує одного переможця. Отже, сайт почав вже відлік, і зараз ми всі з вами вже побачимо переможця під TikTok відео. Будь ласка, це наш переможець. Людина з ніком Амброс. Я тебе вітаю. Зв'яжися зі мною, будь ласка, щоб повідомити дані для відправки призу. Вітаю переможців, дякую всім, хто брав участь, і дякую вам за перегляд цього відео. Па-па, хай щастить.